Донецьк під гудком. Місто знову страйкує. Опівдні заводи, шахти пронизували повітря сиренами, а водії тиснули на клаксони. Акцію проти сепаратизму започаткував господар Донеччини бізнесмен Рінат Ахметов. Утім, брати участь у ній виявляється небезпечно. Представники ДНР самому Ахметову погрожують забрати бізнес, а донеччанами намагаються розправитись просто на вулиці. Світлана Фечун далі.
Рівно опівдні Донецьк знову загув на підтримку акцій проти сепаратистів. Але біля центральної площі міста миттєво з'явилися кілька молодиків з битками та молотками. Кидалися на машини, що сигналили, та на людей, які на знак підтримки розгорнули синьо-жовті прапорці. Один із блокувальників називає українських даїшників на кшталт російських ГІБДД.
Бежали до приезда ГИБДД, нарушает правила, не положено сигналить без причины.
Здесь есть сотрудник референдум. Смотрите, я с флагом, а он с кувалдой. Посмотрите, что он делает. Я не могу в своей стране флаг поднять. Я россиянин, но я за единую Украину.
Не боитесь?
Я был демократом, я уважал Путина. Я думал, что сильная власть приведет Россию к нормальному состоянию. Теперь я стал националистом.
Напередодні люди в камуфляжі та з автоматами напали на клубний автобус футболістів «Шахтаря», що рухався центром міста. Лише коли переконалися, що в автобусі 16-річні спортсмени, бойовики опустили автомати і відпустили автобус.
Мы живем в мирное время, и видеть людей с оружием, которые переграждают путь автобусу, в котором находятся дети, меня это очень возмущает. И я считаю, что это неправильно, это так не должно быть.
Президент футбольного клубу, а також ініціатор акції протесту проти озброєних бойовиків так званої Донецької Народної Республіки, бізнесмен Рінат Ахметов записав чергове звернення. Він подякував донбасівцям за активність у перший день акції і закликав продовжувати її, допоки озброєні терористи не зникнуть із вулиць.
Я знаю, что еще многие хотели выйти, но их запугивали автоматами, пулеметами, били машины. ДНР обманывает людей. Они обманывают народ Донбасса. Это проходимцы. Они взяли в заложники весь Донбасс. Нам, Донбассу, с ДНР не по пути.
На заклик Ахметова продовжувати акції протесту сьогодні на центральній площі Донецька в небо випустили кілька сотень білих повітряних кульок.
Цель – мирное небо над головой, чтобы не было войны, чтобы граждане, называющие себя Донецкой республикой, отсюда убрались.
Тим часом за спинами патріотів бойовики підігнали підйомний кран до стели, де майорить національний прапор, щоби замінити його на свій. Донецькі міліціонери не перешкоджали. Скажите, пожалуйста, почему вы позволяете им снимать флаг?
Но они его сейчас снимают, хотят снять, но пока не достают до него.
Щоправда, зняти український стяг так і не змогли. Забракло довжини стріли крана. Світлана Фічун, Донецьк, новини 2+2.